А сьомого року зміцнився Єгояда і прийняв сотників, Азарію, Єрохамового сина, і Ізмаїла, сина Єгохананового, і Азарію, сина Оведового, і Маасею, сина Адаї, і Елісафата, сина Зіхрієвого, в умову з собою. І обійшли вони Юду, і зібрали зо всіх юдиних міст левитів та голів Ізраїлевих домів, і прийшли до Єрусалиму. І весь збір склав у Божому домі умову з царем. І сказав їм Єгояда: оце царський син буде царювати, як говорив Господь про Давидових синів. Оце та річ, яку зробите, третина з вас, що приходите в суботу, із священиків та з левитів, будете за придверних біля порогів. А третина при царському домі, а третина при брамі Єсод, а весь народ у подвір'ях Господнього дому. І нехай не входить до Господнього йому ніхто, окрім священиків та тих, хто прислуговує із левитів, вони війдуть, бо освячені вони, а весь народ буде пильнувати Господньої сторожі. І оточать левити царя навколо, кожен із своєю зброєю в руці своїй, а хто чужий увійшов би додому, нехай буде забитий. І будете ви з царем при вході його та при виході його. І зробили левити та весь Юда все, що наказав священик Єгояда. І взяли кожен людей своїх, що приходять у суботу та відходять у суботу, бо священик Єгояда не звільнив черг. І дав священик Єгояда сотникам ратища, і малі щити, і інші щити, що належали цареві Давидові, що були в Божому домі. І поставив він увесь народ, а кожен мав свою зброю в руці своїй, від правого боку дому аж до лівого боку дому, при жертівнику та при домі, навколо біля царя. І вивели вони царського сина, і поклали на нього корону та звої закону. І зробили вони його царем, і помазали його Єгояда та сини його, та й крикнули: «Нехай живе цар!» І почула Аталія голос народу, що бігав та славив царя, і прийшла до народу до Господнього дому. І побачила вона, аж ось цар стоїть на помості своїм при вході, а при царі зверхники та сурми, а весь народ краю радіє та сурмить у сурми, а співаки з музичними знаряддями, що подавали до відома знаки на хвалу. І роздерла Аталія шати свої та й крикнула: «Змова, змова!» А священик Єгояда наказав сотникам, поставленим над військом, і сказав до них: «Виведіть її поміж шереги, а хто інший піде за нею, нехай буде забитий мечем. Бо священик сказав: не заб'єте її в Господньому домі. І зробили їй прохід, і вона вийшла входом кінської брами до царського дому, і там забили її. І склав Єгояда умову між собою і між усім народом та між царем, щоб бути народом Господнім.
І війшов увесь народ до валового дому, та й порозбивали його та жертівники його, і бовванів його зовсім поламали, а Маттана, валового священика, убили перед жертівниками. А в Господньому домі Єгояда віддав уряди на руку священиків та левитів, яких поділив Давид над Господнім домом, щоб приносити Господні цілопалення, як написано в Мойсеєвім законі, з радістю та зо співом, за уставом Давидовим. А при брамах Господнього дому поставив він придворних, щоб не війшов хто будь-чим нечистий. І взяв він сотників, і вельмож, і тих, що старшинують над народом, та весь народ краю, і відвели царя з Господнього дому. І війшли вони через горішню браму до царського дому, і посадили царя на троні царства. І радів увесь народ краю, а місто заспокоїлося. А Аталію вбили мечем.